Ось таку штуку я зробив за допомогою діаграм Вороного. Для того, щоб пояснити, як вони працюють, приведу приклад з життя. Уявіть, що ви вся із себе така сором'язлива, няшка, стісняшка і боїтеся своїх однокласників. І тут МОН вирішило, що вони дуже молодіжні, хайпові, лайтові, емо, меми, no проблеми, вовки з космосу і схеми, галерея, Google, сон, Play Market, карти, телефон, налаштування, MySpace, Twitch, Twitter, Торрент, Король Ліч, Івангай, Вазовський, Шрек, Кролик Боні, Чебурек, Керміт, Батлфліп і Деп, Кольорова Віце Джеб, Тоні Старк, Сутула Псіна, ну і звісно, це Джон Сіна! Словом, вирішили, що по молодіжному парти розставити ось так. Такий собі артхаус. <gasps> Як же тепер уникнути цього жалюгідного суспільства, яке знищує вашу унікальну особистість? Тут на допомогу до нас скаче Георгій Вороний на не менш вороному коні. Але надто близько, бо ми тут все-таки сором'язливі. І пропонує спосіб визначення кордонів особистого простору за допомогою його діаграм.
Давайте приймемо парти за точки, а далі поділимо простір класу на многокутники, які містять усі точки, які ближче до цієї парти, ніж до будь-якої іншої. Тобто будь-яка точка, що належить цьому многокутнику, знаходиться ближче до цієї парти, ніж до іншої. Такі многокутники j'ai besoin de capital et de vote. Tu veux savoir pourquoi? J'ai un rêve. Qu'un jour, chaque personne dans cette nation contrôlera son propre destin.
2 hours later.
Так, це все добре, дуже класно. А як нам це реалізувати на практиці? Так, робота Вороного стосувалася здебільшого теоретичного аспекту поділу простору за допомогою многокутників. Він не пропонував алгоритмів для побудови діаграми, і взагалі у його час це не мало особливого використання. Хіба що іноді у метеорології, ну і зрозумійте, у кого стільки вільного часу, аби малювати такі малюночки. Але тут прийшов він. Комп'ютер. З появою комп'ютерів створення діаграм стало можливо автоматизувати. Зараз ви бачите один з найефективніших алгоритмів побудови діаграм – алгоритм Форчина. І тут діло пішло: сенсорні мережі, робототехніка, архітектура, ну і, звісно, комп'ютерна графіка.
Деформації цієї каменюки, наприклад, задані текстурою Вороного. Це картинка, де чим ближче кожен піксель до одного з центрів, тим він чорніший. Не повірите, але ця водичка — це теж текстура Вороного. Цей вогонь, цей дим і навіть цей чувак теж має текстуру Вороного. А ось реальна будівля з вже знайомим візерунком. Схожі візерунки ви зможете побачити у клітинах, крилах комах, навіть на жирафах. А ще такий спосіб поділу простору ліг в основу алгоритма Ллойда, який часто використовують у методі K-середніх для класифікації даних. Ось уявіть собі, у вас скоро контрольна з математики. Візьмемо рівень знань за вісь X, а рівень страху за вісь Y. Тепер розмістимо на площині усіх учнів на паралелі. А тепер посортуємо їх за допомогою цих двох виразів. А не бійтесь, цей вираз означає визначити для кожної точки найближчий центр і призначити точку до цього центру. Тобто, наприклад, точка, яка найближче до синього центра, стає синьою. А ця просто рахує середнє арифметичне від усіх координат точок, призначених до цього центра, і переміщає центр туди. І що ж ми маємо? Фіолетова група готова до тесту, вони спокійні, їм кайфово. Синя група готові наполовину, вони намагаються щось вивчити, але вже надто пізно. Червона група вообще нічого не знає і каже, щас я ся довивчу, але ж карточка в доту сама себе не заграє. А це що за герої? А, це люди, які пізнали дзен, зрозуміли, що долю не відвернути, усвідомили, що
Все решено.
і, в принципі, нащо нервуватися, якщо вже все втрачено. Та й наша та математика, коли я туди-сюди мільйонер. Вони також відомі як «можна вже здати» і «ставте 2, я не вивчив». І все це ми визначили, просто посортувавши вже наявні у нас дані і використавши трішечки логіки. Словом, корисна штука ці діаграми Вороного.
Машино, я розіб'ю тебе на частини, розірву тебе, розкину кров з твоєї нечистої постаті по зіркам!
Та заспокойся ти вже. І заціни, що щас зроблю.
Краще. Краще.
Знайомтесь, Катерина Ющенко, винахідниця вказівників. Та не цих, програмувальних. Для тих, хто не в курсах, вказівники – це змінні, які містять у собі адресу іншої змінної у пам'яті. Тобто, якщо у вас є об'єкт, який ви хочете передати у функцію, ви не копіюєте сам об'єкт у функцію, а лише даєте їй адресу цієї змінної. Зрозуміли? Ні! Добре. Помирає стара коняка. А є бідний, але дуже розумний аспірант кафедри біології, який змушений заради науки фіксувати зміни стану тварини, документувати всі факти і при цьому намагатись хоч якось полегшити останні миті життя бідного створіння. Що може зробити наш аспірант?
Він може, наприклад, скопіювати цю коняку собі в однокімнатну квартиру. А тепер уявіть собі, посеред маленької квартири аспіранта лежить коняка, яка постійно рже, просить їсти, тхне і, ну, скажімо так, здійснює інші біологічні потреби. І що ми маємо? Коняка рже, діти плачуть, тьоща ричить, сусіди викликають поліцію, а що дружина? А дружина пішла. Спосіб не дуже, погодьтесь. До того ж, нащо аспіранту мертвий кінь в квартирі, тим більше, що якщо їх вже два. Але є і інший спосіб. Він може просто спитати у професора, де цей кінь, і кожен день ходити в те місце і спокійно здійснювати свої наукові дослідження. Тобто професор вам дає вказівник, де знаходиться кінь. Як результат, коняка помирає в комфорті, аспірант отримав Нобелівську премію, купив тьощі новий будинок, дружина його любить, діти щасливі. Краса! Так ось, Катерина разом з Володимиром Королюком уперше реалізувала вказівники у адресній мові у 1955-му. Але ця технологія з'явилася у ізольованому Радянському Союзі, тому винахід вказівників часто присвоюють Гарольду Лоусону, який винайшов їх у 1964-му. Мова була у багатьох тогочасних комп'ютерах і використовувалась для авіації, космонавтики і інших сфер діяльності, проіснувала ще 20 років після її першого опису. А ви ставили колись собі питання, як же мені запхати максимально багато куль в одне місце у восьмивимірному просторі? Ось і я ні. Але насправді питання дуже давнє і сягає 1611 року, втім на той час воно стояло лише у тривимірному просторі, то чому ж саме 8? Почнемо з далекого 2003 року. У цей час Генрі Кон і Ноам Елкіс демонструють світові дослідження під назвою «Нові верхні межі для пакування сфер 1». У ньому ми бачимо ось цей графік, який демонструє максимальну щільність пакування у вимірах від 1 до 36. Тобто, як би ми не переставляли сфери, далі цього ліміту не піти. Але виникає питання, як досягнути цього ліміту? Ось цей графік демонструє, наскільки щільні вже відомі нам розташування сфер. Як бачите, щільність розміщення сфер на здивування збігається у вимірах 8 та 24. І справді, вчені навіть в той час сказали, що, скоріш за все, в нас вже є найоптимальніше розміщення сфер для цих вимірів, і це гратка І8, і гратка Ліча відповідно. Але це ще треба довести. Ми поглянемо лише на восьмивимірний випадок. Гратка І8 – це набір точок у восьмивимірному просторі, у яких усі 8 координат або цілі числа, або напівцілі числа, але змішувати їх не можна. І при додаванні векторів, які належать цій гратці, отримуємо інший вектор, який також їй належить. Також сума усіх координат вектора, що належить їй, дає парне число, а довжина найменшого ненульового вектора, що належить І8, це корінь з двох. І якщо розмістити сфери на точках цієї гратки, отримаємо ось таку щільність. То як довести, що вона максимальна? У цьому ж дослідженні продемонстрована теорема 3.2, яка свідчить про те, що якщо існує функція і константа r, найменший ненульовий вектор у гратці, а f з дашком – це перетворення Фур'є, тобто Фур'є цієї функції, це спеціальне перетворення однієї функції на іншу, яка є важливим елементом гармонійного аналізу. Коротше, якщо вони відповідають цим вимогам, то максимальна щільність сфер у цьому просторі дорівнює цьому виразу.
При використанні даної формули для гратки І8 отримуємо наступні вимоги. Тобто тепер треба лише скласти таку функцію і все, і все. Але ви не забувайте, і функція, і її перетворення Фур'є, і їх похідні мають дорівнювати нулеві, коли x належить гратці і знаходиться далі від початку відліку, ніж найменший нульовий вектор гратки. Крім цього, перетворення Фур'є не може бути від'ємним, тобто їх графіки мають виглядати якось так. Дуже важко одночасно контролювати і функцію, і її перетворення Фур'є. Багато років люди не могли зрозуміти, як скласти таку магічну функцію. Аж поки нарешті Марина В'язовська не вигадала рішення, яке використовувало модулярні форми. Нормальне пояснення, що ж це у них за такі чудодійні властивості, не міститься ні в мою голову, ні в хронометраж цього відео. Але загалом це функції на верхній комплексній півплощині, які мають певний зв'язок з гратками. Але їх ще треба правильно скласти. Марина кілька років міркувала і конструювалися модулярні форми, в результаті чого отримала ось таке жахіття. Але це дійсно функція, яка задовольняє вимоги. Нарешті задача, яку не могли вирішити багато років, була вирішена. Швидко з нею зв'язався Генрі Кон і вже в команді з кількома іншими науковцями на основі рішення у восьмивимірному просторі. Задача була вирішена для гратки Ліча.